Хочу привітати всіх вас, браті і сестри, із сьогоднішнім днем пам'яті святителя Спиридона, великого чудотворця. Нам, молодим людям, випало жити в такий період дуже важкий. Я так досліджував цю тему з власного прикладу, не просто теоретично, але практично, що зараз ті, хто живуть тут у нас в Україні і жили в останні 30 років, їм дуже важко мати своє житло. Не раніше, коли люди завжди були бідні, у нас, наприклад, якщо ми говоримо про наш край, про Закарпаття, то завжди ми жили бідно, але в плані якраз житла це не була проблема, тому що всі родичі сходились, коли, наприклад, сім'я одружувалася, виділяли, як то називали, дараб землі, тобто частину землі, де всі дружньо місили глину, солому і будували своїми силами хату. Стріхи були теж дерев'яні, особливих комфортів, удобств не було, все було, як кажуть, на вулиці. І стирали, і полукали на річці, і в туалет ходили, і душ приймали. Але кришу над головою мали, навіть віршик вийшов. А вже пізніше, у комуністичний період, попри всі негаразди, які ніс цей період з собою, але якраз житлове питання було вирішено. Молода сім'я йшла в основному в місто, це був період урбанізації із села, і тут спочатку давали роботу і давали гуртожиток. Для двох людей мати одну кімнатку, як би то не було, все чути, одна кухня спільна, понятно, але теж, знову ж таки, з милим рай і в шалаші. Чим сважатися десь вдома з кимось, упрьоки слухати, краще й так пожити, поки дітей нема. А потім появлялися діти, давали малосімейку, а потім ще трошки поробив, і ти стояв на черзі, чекав, мав надію, що ти безкоштовно отримаєш від держави житло. Навіть многі не отримали, які тоді були дуже юні, молоді, чекали і не отримали, бо Союз розвалився, але дуже багато й отримало. Але навіть ті, які не отримали, в них була надія. Тобто добре жити, коли ти знаєш, що ти помучаєшся, хай буде років 10 навіть, або навіть трохи більше, але ти отримаєш свою квартиру. Ти будеш де мати можливість жити. Нам же, хто жив уже з 90-х, хто виховувався В цей час зараз дуже важко отримати житло, якщо тобі не дають батьки придане, якщо, наприклад, багато дітей в сім'ї, розділити то не можна квартиру там порівну, то дуже важко зараз заробити, не то слово навіть, ну я говорю дуже важко, але то не так, бо дуже важко, да, ти можеш там, коли попотієш це, але попробуй зараз зароби такі тисячі доларів справедливим, чесним трудом. І от нам на допомогу, і мені особисто в моєму житті, і дуже багатьом людям, які знають силу молитв цього святителя, зокрема, приходить він. Він от серед тих всіх чудес, якими його Бог прославив, найбільше, браті і сестри, допомагає у вирішенні житлової кризи. Мене і зараз, я знаю, слухає людина, бо вона постійно наш підписник, і вона мені постійно каже, що постійно дивиться нас, дякує за молитви. Людина, яка розділяє зараз від окупованої території України Дніпро. Річка тече Дніпро, і тут в цій частині Україна, а через Дніпро окупована територія. І тут летить все кожний день. Вона тут зразу жиє на берегу. Місто Марганець. Можна на карті відкрити. Напроти Запорізька АЕС. І ця людина звідти, з Марганця, мені от постійно пише, що постійно вона з нами. Я думаю, зараз вона мене чує. І вона так само отримала, сім'я жила на свої средства, які заробити важко зараз, не мали нормального житла і тільки молилися, постійно молилися, взяли правило собі святителю Спірідону. І чудесним шляхом Бог їм дав житло, цілий будинок. Люди, знаєте, які невіруючі, які такі от і зависливі, вони це не повірять. Вони скажуть, та ні, там якийсь подлог, то так просто не може бути, щоб воно так з неба впало. Не може бути. І свідчу я вам, браті і сестри, що кожен буде почутий, хто з вірою і з любов'ю до цього святителя буде прибігати. Це я говорю як утіху, можливо, мене теж слухають. І зараз такі люди, в яких теж такі проблеми, молоді люди, які не знають, які роками знімають квартиру, скільки я таких сам знаю, які кажуть, за цей би час уже, якби ці гроші, що я дав у зйом, вже би не знаю, що побудував, але хто тобі поможе, хто тобі дасть кредит нормальний, як то в світі є, що ти собі взяв і поступово виплачуєш той кредит, і через якийсь період, хай навіть великий період, але ти його виплатив, і ти там, де ти вже жив, воно вже стало твоїм. А тут люди на вітер виплачують гроші і важко роблять, і ніколи не можуть навіть про щось таке помріяти. Тому я сьогодні хотів би побажати Всім таким людям, знедоленим, хай моляться святителю Спиридону, який неодмінно їх почує. А також, як я вже казав, у неділю, коли закінчиться війна, це можна зробити буде сім'ями, поєднати відпочинок із, як кажуть, полезним з приятним, із молитвою. Зараз багато є рейсів, авіарейсів, кому далеко на автомобілі поїхати, хоча це можливо і через дороги, через автомобіль зробити, через паром на острів Керкіра або Корфу, де святитель Спиридон знаходиться. І там одно із самих прекрасних місць, де можна відпочивати влітку сім'ї, особливо з маленькими дітьми. Дуже чисте море, дуже тепле море. І це можна поєднати два в одному, як я кажу, і побувати також у святителя Спиридона. Зараз квитки і з Дебрецена, і з Будапешта дуже бюджетні. І якщо тільки їхати навіть на паломництво, то в такий період, як зараз, вони падають в ціні, тому що коли курортний період, то звичайно, що квитки стають дорожчі. І дуже рідко, коли можна попасти, треба там відслідковувати, коли є такі скидки. А так, якщо ти їдеш, наприклад, в будь-який період, тобі треба просто помолитись, то взагалі можна дуже-дуже бюджетно зробити цю поїздку. І ви побачите самі, скільки там записок у мощей святителя, цілі ящики кожний день читають священики з усього світу і листами люди відсилають, і через когось передають, хто туди їде, і самі туди, коли йдуть, ставлять, і цілий день відкрита та кімната, де знаходиться святитель Спиридон зі своїми мощами, і постійно люди йдуть в черзі. Ніколи нема такого, щоби там от стояло пусто і черги нема. І тому я бажаю, хай святитель, який далеко від нас, але духом близько до нас сьогодні у нашому храмі, в день його пам'яті, всіх нас зігріває своєю любов'ю, всіх нас обнадіює і все просиме, що в нас на серці, дарує. Амінь.